Шановні друзі, на ринку з'явилася новинка, але це відносно. Компанія D-Star під торговою маркою Mechanic почала постачати і продавати в Україні ось такі віброприсоски. Бачите, вони білого кольору. Як на мене, достойний виріб. Називається довго у них назва, ну, PowerFix Vibro, торгова марка Mechanic. Вона, звісно, постачається офіційно, має гарантію один рік, продається в наступному комплекті. Сама віброприсоска, кейс, два акумулятора ємністю по 2 ампер години і зарядний пристрій потужністю 1,2 ампера. Чому умовно це новинка? Тому що вона це на самом ділі Shijing, просто забрендований під торговою марку Mechanic. Бачите, ось оригінальний виріб Shijing, який має чорну основу підошви. Вона не залишає слідів на плитці. Хто б що б не казав, я ще не чув від жодного майстра, з яким працюю, щоб якісні віброприсоски і якісні присоски залишали слід. А механік замовив в Китаї виконання свого виробу в ось таких білих кольорах. Ну, це, я так розумію, для дуже акуратних майстрів. Бачите, тут навіть китайці вже його якось замастили, бо я його тільки відкрив, навіть не роздивлявся. Звісно, тут кругом уже не Shijing написи, а механік. Ну і це, в принципі, правильно. Давайте подивимося, як він присмоктується до легко шероховатої плитки. Так само, як і Shijing, натискаєте і фіксуєте. І він тримається на плитці. Давайте спробуємо Shijing. Бачите, воно повністю все те саме. Ви можете вибрати у рівень вібрації від 1 до 6, так само, як і у Shijing. Є у вас показник, але це показник не ємності акумулятора, а вольтажа на акумуляторі. Тому він може знижуватися швидко, але потім набирати далі вольтаж. Тому зверніть увагу на цей показник. Для того, щоб подивитися на ємність, можна просто натиснути кнопочку на акумуляторі самому. Ручки прорезинові, ергономіка однакова, тому немає у мене ніяких нарікань. Щоб відпустити, ви просто натискаєте, вона відпускається так само, як і тут.
Натиснуло, відпустилося. Так, що ще хочу розповісти. Хотів перевірити, як гума, наскільки вона однакова. Зовнішньо вона однакова, тільки колір. Для цього у мене є спеціальне місце. Бачите, тут така складна поверхня, і тут мені дуже зручно перевіряти. Так, відпустилося. Так, відпустилося. Давайте ще раз спробуємо. Так, ну ця щось зацепилося, гляньте. Чорна. А ну-ка, давайте спробуємо білу. Наскільки вона. Так. Ні, все ж таки чорна підошва чомусь по якимось невідомим для мене причинам чуть-чуть м'якіше. Але я думаю, що вони все ж таки однакові, бо однакова технологія. Бачите, вона виключилась, через деякий час виключається. І це добре. Тепер по вібрації. Ставимо. Я перевіряв ці присоски, вони, якщо натискаєте на бокову кнопочку, що зручно. Ну, деяким зручно наверх натискати, деякі на бок. Але у кожного свої нюанси. Так, вібрація. Так, переставимо вже на одиничку. Так, вібрація. Як на мене, вібрація однакова, що у той, що у той. Але я в цьому не сумніваюсь, тому що механізми однакові. Так що можете звертатись до мене. В прокаті в мене такого ще немає. Я рахую, що це індивідуальний виріб. Але для того, щоб купити, нема питань. Я надам консультацію не тільки під різні віброприсоски. Є інші віброприсоски, які мають свої нюанси. По кожному я розповім, тому що я постійно їх тестую. Питаю у майстрів, подобаються, не подобаються, як вони працюють, скільки працюють. Тому звертайтесь до мене, надам інформацію. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!